Прилетіло Мураєву. <laughs> Знаєте, я по-різному ставлюсь до цього персонажа. Як на мене, то пан Мураєв – це така гарна обкладинка, але насправді наповнення те ж саме, що ми бачили у 2013, 2016, 2009 і так далі роках. 20 чи скільки там років не злазить з телеканалів. Ну, це вже, знаєте, занадто. Занадто для того, щоб бути правдою. В нас в країні попасти на телебачення в цілому неможливо. Ти можеш бути ким завгодно, але якщо ти не тих, чиїх надо, а у нас тих, чиїх надо, це олігархи, то, на мою точку зору, потрапити на канали нереально. А особливо, коли у тебе ще й свій канал, і ти так віщаєш, то ой-ой-ой, як це непросто. І ось виявляється, що цей канал наш чи наші, я не знаю, що це таке, а виявляється, що, ну, от, поширював кремлівську пропаганду. І за матеріалами СБУ обвинувачувальний акт скеровано до суду. Як встановило слідство, Мураєв задіяв власний медіаресурс для подачі викривленої інформації про внутрішню ситуацію в нашій державі. Знаєте, мені здається, я зараз без прив'язки, то, знаєте, там Служба безпеки, вони розбираються, імовірно. У мене тут інше. Якщо взяти за жабра всіх чиновників в Україні, ну майже всіх, за дуже невеликим виключенням оцих публічних осіб, пепе, як вони себе називали, там політично якісь там персони. Так от, мені здається, що вони всі викривлювали інформацію. От майже всі. Тому що стільки лайна, скільки брехні, скільки маніпуляцій, скільки абсолютно викривлено, як тут сказано, інформації на голову українців, яка вилита за останні там років 10-20, ну це, знаєте, це ніяка кремлівська там пропаганда не справиться, бо щедро, щедро поливали український народ викривлену інформацію. І це викривлення стосувалось всього. Від, оце, пам'ятаєте, Європейська асоціація, це там і так далі. Це не викривлена інформація? Ні. Не збрехали людям? Ні. Ні. Це, а наслідки які? От наслідки, які в результаті люди повірили в те, що асоціація – це прям манна небесна, в них все буде. Люди будуть жити, як жили, а в них все буде. Це не викривлена інформація? Ні. А люди на Майдан вийшли для того, щоб, ну, що вони повірили в цю казку. А не хочете ще одного красавця взяти за одне місце? Я не знаю, він, напевно, вже давно не в Україні. Це ж теж викривлена інформація. Чи не так? З наслідками.